Всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. І я хочу розпочати таку рубрику «Моє правильне харчування». Що я готую, що я споживаю на своєму правильному харчуванні. І буду тут в цьому плейлисті давати як і окремі рецепти по правильному харчуванню, так і прямо от цілі меню на два дні. Ну, вірніше, тут воно буде якби готуватись як наче на один день, але порція двойна. Так що нічого, наче складного немає. Сьогодні в нашому меню буде на сніданок це пиріжки, пиріжки із тунцем. І в мене тут буде два види. Буде пиріжки з тунцем і пиріжки з лососем. На перекус у нас будуть пончики. Потім обід у нас котлетки, курячі котлети з зеленим горошком. І також на гарнір гречана каша, салат. І вечеря в нас теж котлети, ті ж самі котлети і салат. Так що нічого складного. Це меню на день тисяча триста тридцять шість кілокалорій. І це без врахування пончиків. Кожний пончик буде сто сім кілокалорій. А ви вже собі рахуйте, один з'їсти, чи два за день, чи взагалі не їсти. Це вже, як то кажеться, кому скільки треба калорій за день набрати. Тому починаємо. Пиріжки у нас будуть з лаваша. І я вже, ось бачите, підготувала лавашик, розклала його. Нам треба буде порізати отаких полосочок, шість штучок, по три штучки на день, по три пиріжечки на день. Також нам потрібно буде два яйця, п'ятдесят грам сиру твердого. І для начинки нам потрібно буде, у мене це тунець і лосось. Ну, а також, що ще там потрібно буде, я вам покажу. Починаємо ми з того, що ми ріжемо ось такі рівненькі полосочки з лаваша. Нам треба, нагадую ще раз, шість штучок. Якщо ви будете робити їх меншими, ви можете зробити вісім штучок по чотири штучки. От, і нарізаємо, я вже трошки от повідмічала. Ось, бачите, такі насічки зробила, повідмічала і ріжемо. Заготовочки на лавашик у мене всі вже зроблені, і ми їх тепер відкладаємо. Також забула вам ще показати, нам буде потрібний помидорчик. І цей помидорчик нам треба порізати тоненькими такими, знаєте, смужечками, кругляшечками тоненькими. Отак. Шість штучок. Скільки пиріжечків, скільки повинно бути в нас кругляшків.
Все. Тепер нам треба підготувати начинки. Для цього нам потрібно відділити жовтки від білків. Білки ми додаємо в начинку, а жовточок окремо, він нам потім потрібний буде для змазування наших пиріжечків. Так як у мене начинки різні, то я даю по одному жовтку туди і туди. А якщо у вас буде одна начинка якась, то обидва тоді додаємо в, один, в одну начинку. І все це нам треба гарненько перемішати. Як ви вже замітили, воду я злила е, з тунця і з лосося. І перемішуємо, і те, і те перемішуємо. Лосось у мене був отакий шматочками, а тунець був у мене подрібнений. Не змогла знайти в магазині шматочками. Тому взяла вже який був і злила з нього юшку. Все, начинки в нас готові. Що ми робимо далі? Тепер уявно мені треба цю начиночку поділити на три частинки, тому що у нас буде з кожної начинки по три пиріжечка. Да? Ну, десь так, уявно. І викладаємо одну частинку, викладаємо на лаваш. Так, викладаємо на лавашик одну частиночку. Тепер кладемо зверху помідор, той, що ми порізали тоненько, і трохи сиру. Ну, сир нам теж треба, той, що в нас був п'ятдесят грам, нам треба його розділити теж на, на шість пиріжечків. І отак трошки сиру. І тепер це все нам треба завернути якось трикутником. І лаваш рветься. Ось так. Раз. Тепер цей трикутник. Лаваш у мене цільнозерновий, і він із-за цього трохи, трошки рветься. Бачите? І сюди трикутничок. А оцей кончик ми От сюди заправляємо. Принцип такий, як робляться бендерики. Ну, оце такий він вийшов, трохи прорваний, тому що взяла цільнозерновий лаваш. Ну і е, так я буду зараз робити всі. А ще якраз <laughs> крайки в мене вийшли, що не дуже зручно. От. І так робимо всі шість штучок. Ось такі пиріжечки в мене вийшли. І ви бачите, що до кінця в мене геть зовсім гарні вже получилися трикутнички, вже нам з ними я домовилася, і вони в мене вже стали виходити. Так, друга страва, яка в нас буде. Чому я не ставлю це в духовку? Тому що зараз у нас будуть пончики, і я зразу вб'ю якби два зайця, я і те, і те, тому що і те, і те нам треба пекти, і я зразу поставлю в духовку і те, і те. Тому що швиденько робимо пончики і теж ставимо все вже разом в духовку. На пончики нам потрібно дев'яносто грам сиру, зовсім небагато, вони будуть отакі сирні пончики. Е, тепер сюди нам треба додати одне яйце до цих пончиків. Також треба додати або цукрозамінник, або ви можете додати дві чайних ложечки меду. Я додам цукрозамінника. І тепер треба нам додати сюди п'ятдесят грам борошна, або цільнозернового, або в мене ось отаке мультизернове, тут дев'ять, дев'ять всяких борошнів, або рисове. І також я вже сюди зразу додала два грама розпушувача. Все от із цього всього нам потрібно замісити тісто. Це буде в нас таке сирне тісто на наші пончики. Тісто я зробила, і йому нам треба дати трошки, хай воно постоїть. А я тим часом, тут нам буквально треба, ну, п'ять грамів горішків, у мене мигдаль. І от зараз подрібню трошки горішки, якими ми потім присипемо ці пончики. Ну, так. Якими хочете. Хочете мількі, мілкіші, хочете крупніші, які ви хочете, щоб ці е, були у вас горішки зверху посипані.
З цієї кількості в нас повинно вийти чотири пончики, тому уявно ділимо отак от тісто наше на чотири частинки і вологими руками, ось я руки намочила, тому що тісто буде таке, знаєте, що такими руками його сильно не візьмеш. І треба нам щось зробити на кшалт пончика. Пончик який у нас? Всередині з дирочкою. Не знаю, я оце перший раз таке роблю, так що вже уж мене не карайте, не сильно він у мене виходить, цей пончик. А так зараз по-другому зробимо. О, отак ми його зробимо, дивіться. Так виходить, правда ж? От такий пончик, от так. І всі зроблю їх чотири. І викладаю на пергамент разом до наших пиріжечків. Наші пончики готові. І тепер мені треба так от горішками їх прикрасити зверху. Так, включу зразу духовку, хай нагрівається, поки я прикрашаю пончики наші. Пончики прикрашені, але в нас ще не дороблені наші пиріжечки, тому збиваємо жовточок, той, що ми відділяли, і гарненько змазуємо жовтком всі наші пиріжечки. Все, доробили це все. Духовка на сто вісімдесят градусів, десь хвилин на двадцять п'ять, двадцять-двадцять п'ять, ви дивіться по своїй духовці кожний. В кожного вона по-своєму гріє. Все, ставимо в духовочку це все. Ну от, буквально пройшло півгодинки, за дві, за півгодинки я зробила дві страви і поставила їх в духовочку. І залишилось нам, в принципі, що тут? Зварити гречку і зробити котлети. І все. І це у нас буде все харчування на день. Так що поїхали далі.
Ну що ж, варити гречку я вас не буду вчити, що її варити, ту гречку. Єдине скажу, що на дві порції ми використовуємо шістдесят грам сухої гречки. Нам треба взяти шістдесят грам, і це буде дві порції. От, все, шістдесят грам. Оце дві порції на два дні. Далі все стандартно. Я взяла сюди сто п'ятдесят мілілітрів води. Ставлю, промиваю гречку, потім додам сюди грам десять масла вершкового, підсолю і так буду варити. Все, ось промила гречку. Я завжди використовую отак ситечко. Викидаю сюди, підсолюю. І додаю сюди, ну, я не знаю, грам десять, буквально грам десять трошки вершкового масла. Все. Накриваю кришечкою, хай вариться. І тепер мені тільки залишилось приготувати котлетки, курячі котлети з зеленим горошком. Зелений горошок ми беремо морожений, заморожений. Для цього ще нам потрібно буде пару цибулин, взагалі сто п'ятдесят грам. Одне яйце. Я ще буду використовувати, додам таких сушених овочів. І також приправки і зелень в мене морожений кріп. Зеленого горошку нам потрібно сто двадцять грам. У мене тут трішечки менше, ну, я думаю, нічого страшного не буде від цього. Також додаємо сюди ще яйце. Тепер дрібно нарізаємо цибульку. Можна на тертку, ну, я хочеться мені чогось дрібно нарізати, вона тоді мені, знаєте, як на мене, наче ароматніша. Так що дрібно ріжу і теж додаємо в котлети. Тепер додаю сюди ще укропчик у мене. Можна сушений, ну, у мене е, заморожений, дуже ароматний. От трішки сюди укропчику. Також додам сюди ще трішки оцих сушених овочів, небагато. Ну, в кого немає, можна взагалі цього не додати. Це, знаєте, в рецепті цього немає, це вже моє просто побажання. І також у мене є отака приправа, така до фаршу або котлет, і додаю сюди цю приправку.
І також треба ще підсолити. І все, все це нам треба вимішати. Так, ложка в мене щось не по розміру. Отак. І все це ми вимішуємо. У мене трохи горошок ще ось був, не розмерзся. Е, я вам, е, як би казала, це на два рази, ой, на два дні, але на чотири порції, тому що в нас в обід буде дві порції, дві котлетки на порцію, і на вечерю дві котлетки, тобто на один день чотири котлети. І на другий день теж чотири котлети. Тому це в нас повинно бути вісім котлет на два дні. Мені здається, їх можна, знаєте, смажити так, от просто брати і викладати, тому що фарш якийсь рідкуватий і виходить, що ну, не сильно його сформуєш ту котлету. Якщо фарш, ну, можна, в принципі, додати якусь ложку сюди борошна, але це нам підніме вже калорійність. Тому не буду я таке робити. А мабуть, ото так і зроблю, посмажу, просто от викладаючи ложкою отак на пательню. Ну що ж, спробуємо, що з цього вийде. Я вам казала, що я ці рецепти готую вперше. Є такі рецепти, які я вже готувала, допустим, а це е, сьогоднішні ці рецепти я готую вперше, і так як це харчування, яке я купила. Розігріваємо пательню гарненько, щоб вона була розігріта. І буду отак от ложкою викладати. Ну, а що робити? Ну що ж, пробуємо. Трошки менше зроблю. Повинно бути вісім штук, не знаю зараз, як мені тут їх розподілити, щоб було вісім. Ну і під кришечкою будемо смажити до готовності. І тим часом, поки мої котлетки смажаться, у мене вже пиріжечки і мої пончики вже спеклися. Давайте діставати. О, яка краса вже вийшла.
Ось такі. І пончики ось вийшли такі, бачите, які красунчики із сирного тіста. І з лаваша от такі в нас пиріжечки. Оце три пиріжка, одна порція, це два сніданка у мене. І по два пончика в день ще можна з'їсти. Якщо ви там входите в калораж, ну, буде десь до, до тисячі шестисот калорій. Оце меню, що я показую на день. Гречка наша вже зварилася і будемо перевертати наші котлетки. Так як фарш з курячого філе, бачите, прекрасно, без всякого борошна, навіть на моїй пательні, яка вже така трохи, що її вже треба міняти, все добре. От, і хай вони тепер підсмажуються з другого боку. Пройшло буквально півтори годинки, от зараз тільки десять хвилин шостої, і я вже приготувала все харчування на два дні мені. Е, ну і зараз покажу, що в нас тут все вийшло. Як я казала, це в нас два сніданки, три пиріжечки з тунцем, три з лососем. До кожного сніданку ще треба додати тридцять грам овочів. Це наші два перекуси на два дні. Це тво... Ой, вони м'якесенькі. Я думала, вони дубові будуть, вони м'якесенькі. Це пончики з творожного тіста, перекуси наші два. Також я зварила гречку, це тут дві порції, нагадаю ще раз, було сухої крупи шістдесят грам. І тут котлетки, це наші обіди і вечері, я їх поставила трошки протушкувати, щоб не було, щоб горошок не був сирий. Вісім котлеток, дві, по дві на кожний обід і по дві на вечерю. І також, і також сюди ще додається салат, салат з капусти, який робиться із чотириста грам капусти і сто двадцять грам е, моркви. Е, і плюс е, зелень, якщо ви хочете, приправки якісь, які хочете, і чотири ложки сметани нежирної, або, як я використовую, йогурт. От. Але, ви знаєте, я не сильно люблю салат з капусти з сметаною, тому я роблю просто з яблучним оцтом і не додаю туди, або якщо додаю, трішечки оливкової олійки. Оце роблю я такий салат. А взагалі по меню робиться із сметаною, із десятивідсотковою, ну або з йогуртом. І е, салат тоді додається до обіду, гречка, дві котлетки, і йде е, салату, там, по-моєму, грам сто. І на вечерю йде дві котлетки і сто п'ятдесят грам салату. А салат я сьогодні робити не буду, боже, тут так жарко у мене, тому що ще й духовка була грілася.
Е, Салат я сьогодні робити не буду, тому що це я готую на завтра, післязавтра, тому завтра зроблю салат свіженький. От таке харчування це у мене на два дня. Е, Кому подобається, готуйте. Я е, в закріпленому коментарі опишу грамовки ще всього. Я й проговорювала в відео, але ще й напишу в закріпленому коментарі всі грамовочки. Так що вам приємного смакування, готуйте, будете і здоровими, і красивими, буде все добре. Всім смачного!